Швидке внесення індексу маси тіла пацієнта. Розглянемо декілька варіантів створення таких. Варіант перший. Якщо в електронній медичній карті пацієнта у розділі «Медичні дані» заповнити антропометричні дані, зріст та масу тіла та зберегти їх, то на сторінці створення медичного запису, відкривши розділ «Спостереження», обравши код спостереження «Індекс маси тіла», система сама розрахує індекс маси тіла відповідно до тих даних, які були введені в електронну карту пацієнта. Якщо у карті пацієнта заповнене хоча б одне значення, зріст або маса тіла, то, додавши спостереження у медичному записі індекс маси тіла, система запропонує дописати того показника, якого не вистачає в медичній карті, підтвердивши таке значення, індекс маси тіла буде визначено автоматично. Другий варіант. Якщо у пацієнта в медичній карті не прописано жодних даних, то при створенні спостереження, обравши код спостереження індекс маси тіла, система запропонує вам вказати вагу, ви натискаєте «Підтвердити», далі запропонує написати зріст, підтвердити, індекс маси тіла також буде розраховано автоматично. І третій варіант – це також, якщо у пацієнта не заповнено жодних даних в електронній медичній карті, при створенні спостереження, обравши код спостереження вага, необхідно написати її значення, підтвердити, далі обрати зріст, ввести значення, підтвердити, індекс маси тіла буде доданий системою.